Сухість шкіри, подразнення або обмороження. З початком зими це поширені проблеми як дорослих, так і дітей. В холодну пору року найбільше страждає шкіра рук та обличчя. Основна причина – мороз та вітер. Особливо уразливими до холоду є діти, адже шкіра немовлят більш чутлива та ніжна.
Обмороження виникає, коли у дитини переохолоджуються дистальні, найвіддаленіші ділянки тіла. Найчастіше це щоки, ніс та пальчики рук та ніг. Пальчики чому? Бо вони, хоч і сховані в рукавички, сховані в носочки, але вони містять дуже маленьку жирову прошарок маленький, і тому вони швидше зменшується в них температура і обмороження виникає саме цих ділянок найшвидше.
Причинами подразнень також може бути зневоднення, нестача вітамінів і сухе повітря в приміщеннях, що обігріваються і рідко провітрюються. А от обмороження може виникати від тривалого перебування на холоді, від хвороби чи тісного одягу.
Якщо це обмороження, обмороження першого ступеню, необхідно, воно буде проявлятися як блідість чи посиніння. Дитинку треба завести в тепле приміщення, напоїти теплим чаєм, ні в коєму разі не розтирати нічим ці ділянки. Можна помістити дитину в теплу ванну, тридцять сім десь температура, не в гарячу, а саме в теплу. І вкрити дитинку чимось теплим, напоїти теплим чаєм. Не потрібно розтирати ці ділянки ні в якому разі, ні алкоголем, ні уксусом, нічим. І не потрібно давати дитині ні в якому разі алкоголь всередину, бо таке, на жаль, бувало.
Якщо виникло обмороження другого ступеня, на уражених ділянках можуть виникнути пухирі. Їх ні в якому разі не пробивати, стверджують фахівці. Найкращим методом уникнути проблем – завчасно підготуватися до виходу на вулицю.
Перед виходом на вулицю це лише колд-креми, які наносяться на обличчя і на відкриті ділянки тіла. Це щічки, ніс, лоб, а також можливі гігієнічні помади для губ і на ділянку кистей наносяться ці креми. Вони не врятують від обмороження, якщо дитина справді перемерзне, але вони врятують від того, що шкіра буде піддаватись холоду, вітру, снігу і буде зневоднена, почне лущитись.
Крем потрібно наносити за тридцять хвилин до виходу на вулицю та змивати водою після повернення додому. Також слід одягнути теплий одяг та не забути рукавиці. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».